Такі собі завершаються майже завершення нашого вечора. І останній такий підблок, який я виділив навіть в окрему частину, тому що це не просто частина літвечора, це не просто частина якогось заходу, це частина мого життя, яка вже навіть стала не те, що частина, яка вже стала е, сенсом мого життя, яка стала моїм життям. І наступні вірші, які прозвучать, я вибачаюсь перед вами усіма за те, що е, ці наступні три вірші я присвячу лише одній людині. Е, це я присвячу їх своїй коханій дівчинці моїй Анні. І зараз я буду найбільше хвилюватися, буду, мабуть, збиватися, е, тому що, тому що е, почуття вони такі. Сонечко. Саме ти рятуєш від самоти. Якщо я смітник, ти мене добротою засмічуєш. Мій світ зник, коли ти саркасміхом засмучуєш. Ти легені собою застуджуєш, звеш добою добою світанців, мій геній світанків коханців, мій лікар нічний, чиї віки повіки мої обіймають і, мабуть, навіки майбуть. Цілую долоні, що навіть не миті, у полоні хмелю малюй акварелю повені, по вені течі течією, раніш грала виключно в нічию, щоб не бути чиєюсь. Мої сутінки раниш, вимикаючи ліхтарі. Я грів то гримів, наче грім, тихо каючись, наші сутички підігрівав. Підігравав стриптизером, я душу тобі відкривав, ти виставляла зеро. Лаяла хтиве перо, я плакав, неначе П'єро. Мальвіно, а вже ж ти невинна в арешті моїх думок, нарешті думок, душевних пожеж зігріє ті мрії, коли твої вії торкнуться моєї щоки. Отримаєш чеки, що ти власниця люба аптеки, водночас моя пропасниця. Твої нерви, мої рядки, ідеальний тандем. Засіяні жаром грядки проростають закоханим днем, що обіймає ніжні плечі, глибокі, щирі очі милої малечі. Якби я самогубцем був, пірнув би у твої зіниці й губи, які муркочуть, наче киці. Якби їх пестив знак протестів усних З Н О. До біса зовнішні ці тести, що письмові, лиш внутрішньовенно й усно. Наша мова почуттів почута буде наживо відчута. Пробач, якщо тікаю я від чуда, Ти мене тримай. І тікаю, немов годинник, години лічачи, танцюю ча-ча-ча, ти джаз-фанк малюєш ранком під мелодію Франка. Моє чистилище, мій рай. Чого являєшся мені у сні, пробач за недописані пісні, невивчене на пам'ять танго, не зайняті для нас місця, мій ангел. Пробач за недописані молитви, за битви програні, закресли грані, і любов воскресне, хоча не народили її ми іще, ми лиш на перших місяцях вагітності. Справді, коли писав, не народили, але вже народжуємо, ми вже народили.
Схватки.
І... І... Е...
Охуенно. Як мечты сел.
Е, ще один музичний е, подарунок, який теж вписується в цю категорію. Також вірш, який ще е, ніхто не чув, крім Анічки. Ну і також зараз з вами поділюся. Е, Гоша. Я на тебе чекав, мов пришестя Христа, доки кожна мене намагалась розп'яти, чи не сотні торкались гріховні уста, але тільки твої цілуватиму п'яти, ти часами великомучениця. Розумієш і терпиш мій гнів, і старанно, немов учениця, все вивчаєш дурних тарганів, що живуть у моїй голові. Час від часу воюючи з розумом, але в Біблії нашій в наступній главі проти них уже будемо разом ми. Хай пробачить Господь, але ти, ти ж мій Бог, ще живим забираєш до раю. І не просто люблю, чуєш, я тебе коха, без тебе щоденно вмираю. Моя церква — це ти, увійду у твій храм, помолюсь чудотворній іконі. Свята Анна, благаю, дай розуму нам, моя доля у твоїй долоні.